Memphis, South Memphis, Westwood, Orange Mound, North Memphis, South Memphis, Westwood, Orange Mound, North Memphis, South Memphis, Westwood, Orange Mound, North Memphis, South Memphis, Westwood, Orange Mound.
Lonely boy.
Щоб досягти хороший результат, нам треба оці всі елементи, вони невід'ємні. Цю сходову ми будемо вишліфовувати, вишліфовувати, обезпилимо і приступимо до використання двохкомпонентного ґрунта. Він нас закріпляє всю основу, тріщини затікають, і після того всього можна приступати до армування. Сітка в нас Baugut, сімдесят грам на метр квадратний, якщо вам то щось дає знати, розуміння якесь. Ми її стелимо, приклеїмо на, так само на ґрунт однокомпонентний, поліуретановий, якщо я не помиляюсь, ну щось там є серйозне в ньому. От, ми промазуємо, проклеюємо сітку, і вже у нас готова основа тільки зараз під декор. Декор у нас іде спочатку крупнофракційний, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Він використовується для того, щоб вирівняти все те, що не вирівнювали до того. Наносимо стільки разів треба, стільки наносимо, вишліфовуємо все, і тепер вже у нас тільки готовий, е, основа готова під мармуріну уніку фіну. Тобто це є вже фінішний ультратонкий матеріал, який наноситься два рази. От, після останнього нанесення його так само треба шліфувати. Потім ми отримуємо гладку, хорошу основу, знову ж обезпилюємо. І в нас є два варіанти, що або скривати, навіть три варіанти. Скривати воском, скривати однокомпонентним лаком, або скривати двохкомпонентним. Мій досвід, що мені підказує? В основному використовувати двохкомпонентний лак, тому що все, що двохкомпонентне, воно є термоядерне до відривів, до бруду, до всього. Так що зупинимося на двохкомпонентному. Коротенький вступ у нас вийшов на дві хвилинки. Для інстаграма я роблю коротше відео, для ютуба довше. Погнали! На мікроцемент треба багато інструменту, я його не буду весь перечисляти, поки що по етапах. У нас зараз йде етап підготовки, тому нам треба багато шліфовочного інструменту. Мультитули, реноватор, то одне те саме, пилисос і шліф машини. Зараз я покажу, які вони є. І наш помічник Karcher ен те тридцять Takt L. Погнали, з абранетів почнемо. Це для основи, знімати і коригувати. Це для проміжуточних шарів і це на фініш мікроцементу. Використовуємо ми для важкодоступних місць реноватор з такими от насадками, де вже він не дотягується, йдуть брусочки вручну. Основу ми валимо міркою Дерус. І такий недопрацьований інструмент, це в нас для фальцювання кутів зовнішніх. Я буду сюди двосторонній скотч проклеювати. І наждак там вісімдесятку і по сходах. От це буду робити, зараз покажу вам. Буду їх вирівнювати, зрізати і потім нарощувати вже свій кут робити. Ми запам'ятаємо цю основу, яка нам прослужила декілька місяців. Тепер ми її будемо шліфовувати і закріпляти. Бачимо, що шліфуємо. От різні такі якісь кетчупи, бруди, витирання. Це все нам треба познімати і добитися до нижнього шару, який у нас вже буде проходитися епоксидною ґрунтовкою двохкомпонентною. Запам'ятали і погнали. Це шліфоване, всі слабкі місця у нас повідходили, тобто знялися, де тонкі шари були. І тепер ми бачимо ці тріщини. Що я буду робити? Я їх буду розшивати і заповняти епоксидним ґрунтом двохкомпонентним. Або навіть герметиком. Побачу. От у нас повиходили ці тріщини. Їх до того видно не було. І так, все пошліфував, забрав всі такі уязвимі місця, тріщини порозшивав. І тепер у нас іде обезпилення. Я ґрунтую звичайною глибокого проникнення ґрунтовкою і запаковую тріщини і все двохкомпонентним епоксидним лаком. Ой, вибачаюсь, не лаком, а ґрунтовкою, щоб закріпити основу і залити тріщини. Тріщини я ще додатково буду проходити герметиком. Давай побачимо, як, як воно зараз виглядає. Ось так у нас виглядають розшиті тріщини. Ґрунтовочка нам все показала і шліфовка, де уязвимі місця. Погнали, піднімаємося наверх. От, порозшивав все.
І фіксуємо, як у нас виглядають сходи після шліфовки і ґрунтовки. Беремо на міцність нашу основу, щоб зрозуміти, чому я буду закріпляти це епоксидкою. Бачите, прорізається. Якби в нас би тут суміш була ес те вісімдесят вісім, ну там скорше лезо всього зламаєш. Тому зараз ми переносимося до двохкомпонентної епоксидної ґрунтовки, яка у нас закріпить основу, залє всі тріщини. Пропорція сімсот грам компонент А і триста грам компонент Б. Всі тріщини, які я рушив, я проходжуся герметиком. Потім поверху буде сітка. Ось так воно виглядає. Бачимо консистенцію. І зараз змішуємо і погнали. Я не знаю, чи видно, але у нас повністю тут відблиск скло. Пам'ятаєте, я підрізав її? От, дивіться, як блистить. Давайте побачимо, чи справді наша основа закріпилася. Ріжеться набагато тяж-, тяжче. І поріз у нас не викришується. Тобто епоксидка працює. У нас постійно залишаються сліди, бачите? Тому перед кожним етапом я беру вогку тряпку і протираю. Я думаю, це обов'язково треба, щоб у нас була основа не запилена, щоб бруду там не було. Ну і так буде перед кожним етапом. Це обов'язково. Тепер прийшов час до армування. Сітку ми будемо стелити, приклеювати на праймер Уніко. Це йде спеціальний монокомпонент, який використовується для кращого щеплення мікроцементу до основи і може використовуватись як клеючий засіб для сітки. Давай я покажу, як воно виглядає. Ось наш ґрунт праймер. Ми вже нарізали сіточку і будемо це все проклеювати. Тобто роботи у нас вистачає.
Тільки на третій день, після третього дня, наші сходи підготовлені до нанесення мікроцементу. Залишаємо на ніч, нехай все підсихає. І так, пройшло дванадцять годин після армування сіткою сходової, і тепер нарешті вже на четвертий день я можу приступати до нанесення мікроцементу. І це буде базовий шар, який нам має вирівняти всі нерівності, дефекти, які залишилися після армування. І тим самим ми підготовлюємо основу до фінішного покриття мікроцементу. Тепер нам знадобиться багато світла і багато терпіння. Флондо фор Уніку – це є базовий шар мікроцементу. Він працює як вирівнююча суміш. І для того, щоб трошки загустити його, він, як по мені, трошки рідкуватий, і надати міцності ще більшої вирівнюючій основі, я додаю кварц. Орієнтовно на п'ять кілограмів у нас іде чотириста грам. Ну, я на око сиплю, типу, можу позовити, я ж фахівець. Ось кварц. Я дві жменьки сипну. Основа мені зарідка, бачите? Ну, типу, трошки рідкувата. Загустити і закріпити його можна завдяки кварцу ґрунту. Думаю, достатньо. Для отримання правильного освітлення робочої зони я використовую ось такий штатив. І мені прямо буде підсвічувати під кутом, щоб я бачив, що я наношу. Що нам важливо? Нам важливо матеріал, я скажу так, він тяжкіше наноситься, аніж, наприклад, гіпсові суміші, ротбанд, щось таке. Він не має такого зацепу. Він сповзає, от, наприклад, з гострих кінців. Е, не кінців, а кутів. От нам, мені треба це вивести. Заповнити повністю потрібно верха, щоб потім вивести кута. Це найважливіше у нас оці кути. Цей матеріал мені не дає змоги заповнити, треба трошки побавитися. Якщо ми будемо наносити так, от беремо шпатель сороковку і от наносимо так. Получається легше набагато.
Але ми так не виведемо кута. Найважливіше нам заповнити оцю річ. Хай трошки більше буде, потім воно підсохне і підріжеться. Формування кута найважливіше в мікроцементі. Після сформованого кута у нас вже не буде таких складностей. Накладаємо. Бачите, тут прогавина йде. Ось, то не сильно добре. І заповняємо. Накладаємо, накладаємо і заповняємо. Наносимо проміжний шар мікроцементу. Ось він. Видно, я його так само шліфую. Наносимо тільки на гладеньку основу. Тут так само все було вишліфовано. І от так поки що ще страшненько виглядають наші сходинки. Потім буде ще два шари фінішного покриття. І так, у нас дев'ятий день роботи по сходовій. Наближаємося до фінішного покриття. Це, в принципі, найскладніший буде етап серед того всього. І ще, думаю, дня три-чотири і буде фініш. Я все обклеюю, кожну сходинку під низом, бо тому що як вона потім стане, ви кута того не зведете. Плюс там сміття, хоч я протираю тряпочками, там весь час сміття. <clears throat> Взяв таку пластикову бліфту, нею пробую зробити от три сходинки, один, два, три, чотири. Я вже наношу орієнтовно десь дві години. Наношу раз, потім воно трошки підсихає, відразу йду другий раз, бо тому що на шліфовці можу протертися там, де горби. Тут же в нас підсихає. Тобто зараз скоро почну шліфувати, коли ці матові п'ятна пропадуть. Починаємо наносити перший шар. Поверхня має бути без крупинок, без нічого, тому що Матеріал в собі містить наповнювач, який і так царапає. А якщо ще в нас попадеться щось крупніше, то буде тяжко звести то все. Найбільше, найгірше то царапини на цьому матеріалі. Якщо ми можемо напливи зняти, то царапини ми вже заробити, але заробляти це таке неблагодарне діло. Коротше, що я роблю? Я наношу перший шар на здир. Просто щоб задати основу. Виробник каже, що можна наносити в один шар. Та нічого не знаю. Не можна, тому що в мене прошліфовка виходить і я дотираюся до нижнього шару. Ото такий цілий день в позі зю. Виводиш кантики, кутики, кантики, кутики, потім ти все шліфуєш, потім воно все протирається, вилазять царапини. І ти заново починаєш царапини. От я з вами запіздівся і забувся, коротше, скотч поклеїти. З тим, блядь, блогерством йобаним. Коротше, поняли, там зверху йде скотч. От. Це щоб не цю сторону не замазало. Бачите, як воно на, наляпало. Там я повсюди проклеїв, а тут нічого не проклеїв. Так спішив відзнятися і скоріше додому йти, бо то ж субота, сьома година. Раніше міг працювати до вечора. Зараз не хочеться. Хотілося б сьогодні закінчити цю сходову, щоб в понеділок приступити до шліфовки. Але вже як, як є. От, лишаю на хвилин п'ять десять хай, щоб воно підсохло. І відразу не стало, не задубіло, не пересохло, мокре по мокрому наношу.
Приступаю до найскладнішого етапу, це шліфування. Тут куча моментів у нас, починаючи від того, чим шліфувати, як, від розходу кругів, там буквально одна підступень ось іде, це один круг. І куча моментів. Так що давайте погнали. І так, починаємо ми з оцих кутиків. Ці кутики шліфуються стертою наждачкою, тому що якщо ми візьмемо сто двадцятку, ми відразу попротираємося. Ось як тут, бачите, які протіри. Далі беремо від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти. Ці речі, ну я не знаю, ребят, воно постійно попадається. Я постійно мию, постійно замітаю, але в мене весь час такі крупинки виходять. В кінці буду пробувати дефектовку робити. Брусочок, важкодоступні місця. І мультитул також у нас проходитись кутики. Коротше, мозгойоб серйозний. Але як вибрав ту роботу, то вже треба робити. І освітлення, немаловажне освітлення, у нас має підсвічувати кожну сходинку. І так, миття. Постійне миття основи, на яку я наношу мікроцемент. Ми вже і прибирав сходи я біля двадцяти разів. Це робиться для того, щоб кожен раз у нас не попадалися крупинки, якісь п'ятна не появлялися. Тепер перед лаком покажу, що я роблю. Підійшли до завершення наші сходи. Маємо от такі примикання відсиліконені повністю по контуру. Ще є дві сходинки свіжі. От як чітко все. Лишається заклеїти це все. От наші сходинки виглядають. Лишається це все заклеїти. І до побачення.
Тут так само. Чим я задоволений в цих сходах? По-перше, малюнок. Він у нас получився не однорідний, а як натуральний камінь. Бачите, переходи йдуть. Далі кути зовнішні і внутрішні. Все заокруглене, все зафальцовано, щоб не покоцати і щоб легко було прибирати. Далі у нас іде відсиліконення кутів. Дивіться, бачите? Ну, це була клопітка робота, з першого разу не вийшло. Але результат того вартує. І так у нас вони виглядають. З недоліків, ну, в майбутньому я би більше би таку роботу. Оп, ще впади. Я би більше би таку роботу не робив би, тому що, по-перше, я не зміг уникнути оцих. Бачите? Речі, я не знаю, я мив, пилососив по тридцять разів, нічого не помогло. І дуже складна і повільна робота. Під низ плівочку дав, щоб нічого не намокло, не нахляпало, і зверху пом'якшуючи підстилку під ламінат. Щоб після мене її не покоцали і щоб служило воно довго і надійно. Все, па-па.